Так, пане Дмитро на TikTok питає, достатньо ли у, у плити робити одну сітку армування. Давайте ми з цим розберемося, тому що таке питання є, і я зараз надам вам схему. Ну, наприклад. Наприклад, ми маємо з вами е, якийсь там будинок, чотири стінки і п'ята стінка. І ось ми з вами заливаємо е, монолітну плиту. Да? Яке тут повинно бути армування? Якщо ми зробимо з вами розріз і подивимося збоку, ми побачимо наступну розрахункову схему. Опора – це одна наша стінка, друга стінка і третя стінка. Ми бачимо з вами прольот А, прольот Б, прольот А, прольот Б. І ось наша плита. І ось коли ми робимо з вами теплотех... господі, розрахунок плити на міцність, у цій плити згибаючий момент виглядає наступним чином. Ось бачите? Буквально сьогодні перед вебінаром я обговорював плиту з конструктором, тому що він хотів закласти сто вісімдесят міліметрів плиту. Я йому сказав, що це занадто. І я хочу подивитися, як він розраховує. І ось він мені відкриває, значить, розрахунок і показує, що він розраховує плиту як розрізану навпіл, тобто одна плита, інша плита, і епюра моментів виглядає ось таким от чином. Бачите, да? Тобто епюра моменту – це там, де конструкція вигибається, тобто саме в цьому місці працює арматура на розтягнення. І зверніть увагу, що в першому варіанті ми маємо епюру зверху, не знизу, а зверху. І в другому варіанті ми маємо все знизу, але при цьому є ще показник на прогін, максимально допускаємий, котрий допускається. одна чотирьохсота – це емоційний, одна двохсота – це конструкційний від прольоту. І виходить так, що якщо ми з вами розглядаємо плиту як розірвану на оцій середній стінці, то в такому випадку у нас з вами буде більший прогин, і нам треба або збільшити товщину плити, або збільшити переріз арматури в нижній зоні. Якщо ж ми з вами плиту розраховуємо правильно, в такому випадку ми маємо з вами як нижню арматуру в зоні прольоту, так і верхню арматуру в зоні над опорою. І ось тут ми і підходимо до того, що мистецтво проєктування в тому і заключається, щоб знайти оцю середину, тому що і перший, і другий варіант, вони правильні, якщо вони задовольняють нормативам. Тобто, якщо в другому варіанті прогін плити задовольняє нормативу, то це теж правильне рішення. Але в другому варіанті армування може бути лише внизу.
А в першому варіанті вверху. Однак в другому варіанті проходить плита лише сто вісімдесят міліметрів, а в першому варіанті пройшла плита сто п'ятдесят міліметрів. Це менше бетону, це менше, менше навантаження на стіни одразу, але більш складне армування. Бачите? Ось тому, пане Дмитро, відповідь одна чи дві сітки може дати хто? Молодці. Конструктор. Тот, хто робить розрахунок. Тому що це залежить від того, яку розрахункову схему він закладає. Розумієте? Є ще нюанси. Спирання шарнірне чи защемлення. Це теж впливає. Тому що якщо, наприклад, у нас з вами доволі широка стіна, і тут з'явиться защемлення, то в такому випадку... А, давайте я, вибачте, третю схему надам. Тобто, наприклад, зліва у нас буде не шарнір, а защемлення. Ну, велика товщина стіни, наприклад, і ми спираємось. І у нас буде плита нерозрізна. І в такому випадку ми отримуємо з вами ось такий момент, ви згибаючи, бачите? І у нас вже тут з'являється верхня арматура, верхня, нижня, нижня. Але прогін буде ще менше, менша товщина плити може бути. Зрозуміло? Наступне. Коли у нас з вами вигибається якась конструкція, наприклад, да, тут іде розтягнення, а тут іде стискання, то питання міцності бетону. Справа у тому, що якщо ми робимо з вами бетон бе двадцять, бе двадцять п'ять, може пройти по розрахунку, що отут арматура не потрібна. А якщо, наприклад, бетон бе п'ятнадцять, розрахунок може показати, що бетон не витримує на стискання, тобто він крошиться. І тоді тут з'являється ще одна, один шар арматури. Зрозуміло? Але в будь-якому випадку, коли ви дивитесь е, чиєсь відео, дивитесь чий, чийсь проект, і ви бачите, що плита сто п'ятдесят і дві, двойна сітка, дванадцятка арматура двісті на двісті, я вам одразу скажу, що цей проект робив шарлатан. Тому що конструктору, друзі, гроші платяться не за креслення, не за розрахунки. Конструктору гроші платяться за раціональне рішення. В цьому і є робота інженера. Зробити техніко-економічне порівняння варіантів і обрати той варіант, котрий легше зробити, легше зробити з меншою кількістю помилок, котрий має або маленьку металоємкість, або маленьку трудоємкість, в залежності від того, на що націлений підрядник. Зрозуміло?
Тому, коли я роблю розрахунок, я дивлюсь декілька варіантів і тоді вже обираю. І коли я показую вам наші проекти, там немає двойної сітки двісті на двісті. Немає. У нас є або сплошне армування і додаткове підсилення, додаткові стрижні, або різний розмір ячейки, нижньої і верхньої сітки. Тому що іноді, друзі, коли у вас, наприклад, от при розрахунку доволі багато стін, наприклад, да, у вас може бути тут стінка, тут колона може бути, і у вас буде от, додаткова стінка і додаткова колона, наприклад, да, у вас буде настільки складне армування, що тоді дійсно простіше зробити дві сітки. Розумієте? Чим брати і купу-купу нарізати додаткових стрижнів, додаткове армування показувати. Тобто економія металу, вона буде незначна, а трудоємкість буде дуже висока. Але коли планування просте, ну тут виникають вже питання. Зрозуміло? Я сподіваюся, що відповіді вам подобаються, да? Тому ви ставите мені лайки, друзі, і радите цей канал іншим.